Scena.
Найбільше запам'яталося мені моє перше пробне заняття, тому що це було просто до глибини душі. Я потім своїй подрузі на півгодини записала аудіо, тому що це було просто щось неймовірне. Перше пробне заняття вів викладач Віктор, і моєю асистенткою була дуже класна дівчина, моя тезка теж Аня. І я дуже їй вдячна за це, за те, що вона була моєю партнеркою, тому що в мене сльози були тоді просто <laughs> річкою текли. Дуже класні відчуття, і саме після першого пробного заняття я навіть не думала і прийняла рішення, оплатила одразу весь курс. І це було, напевно, найкраще рішення минулого року. Ось так.
Scena. Scena.